Дякую за таке розгорнуте представлення. Зараз у мене все почне, щось воно не працює. Бачите? О, запрацювало. Ну, як ми вже сказали, мене звати Антон Семенов, я психотерапевт. Моя спеціалізація – кризи середнього віку і професійні кризи, тобто допомога людям в осмисленні змін і знайденні нових орієнтирів. На жаль, це умови і завдання, які зараз стоять майже перед кожним українцем. Під час війни, окрім підтримки своїх клієнтів, я, як і всі ми, намагаюся бути максимально корисним для України в тому, що їй потрібно тут і зараз. З перших днів вторгнення я на волонтерських засадах консультую волонтерів і волонтерські організації, а влітку 2022 року я почав також допомагати силам ТРО, зокрема консультувати керівництво і працювати з темою профілактики самогубств серед військовослужбовців. Мій курс був зосереджений не на тому, що робити, коли людина вже вчинила спробу самогубства, або коли є пряма загроза того, що це відбудеться. Тут є стандартні протоколи, зокрема за натовськими стандартами. Моєю метою стала саме профілактика. І всі мої рекомендації були стосовно посилення соціальних зв'язків, стосунків. За даними Американського центру з контролю та профілактики захворювань і згідно з декількома ізраїльськими довготривалими дослідженнями серед ветеранів, в більшості випадків самогубством і розвитку ПТСР можна запобігти. І головним фактором для цього є наявність і якість стосунків, тобто наявність спілкування з іншими людьми, довіри, можливості поділитися своїми думками і спільно пережити емоції. Наприклад, ці висновки лягли в основу програми профілактики самогубств Connectedness, яку з 2009 року реалізують у Сполучених Штатах. Вона спрямована на посилення соціальних зв'язків серед вразливих груп населення. У роботі з військовими ми використали модель соціальних зв'язків військовослужбовця з чотирьох видів: горизонтальні, тобто з побратимами, вертикальні, тобто з командирами і підлеглими, зв'язки з тим, хто залишився вдома, і зв'язки з собою. Окрім організаційної роботи, тобто зусиль, докладених згорі, з боку керівництва, практично відразу стало зрозуміло, що потрібно працювати також і знизу, допомагати самим військовим підтримувати свої зв'язки, тобто діяти за своєю ініціативою.
І як результат такої роботи ми зробили за рік, створили ось ці 6 посібників. Як ти, брате, як ти, сестро, посібник про те, як розмовляти з тими, хто отримав травматичний досвід. Як ти кохана, як ти коханий, як підтримувати стосунки на відстані. І це стосується, звісно, не тільки коханих, а й родин, членів родин, друзів, колег по роботі тощо. Посібник «Як ти?» І три крапки, він про те, як розмовляти з тим, хто втратив когось із близьких. Як ти, сонечка, про те, як під час війни розмовляти з дітьми, і як ви, командири, про те, як в армії будувати власну соціальну мережу, і як ти, ветерани, про те, як розмовляти з тим, хто намагається повернутися до цивільного життя. Всі ці посібники – відповідь на прямі запитання від кількох сотень людей, які ми отримали в особистих розмовах, і кількох тисяч, а вже, мабуть, і десятків тисяч, які ми отримали через соцмережі. Окрім того, що ці посібники – це відповідь на реальні запрошення від реальних людей, хочу зауважити, що ця робота потребувала від мене відмовитися від власної експертизи. Точніше, визнати, що для таких питань і умов у мене її просто немає, не було. Насправді, що її немає ні у кого. Ні наші колеги з Канади та Австралії, ні колеги з Вестпойнту та Ізраїлю не змогли надати рецептів, які б точно спрацювали для наших бійців. Тому наша робота була більше роботою аналітичною. Ми збирали і збираємо сучасний досвід, сучасний український досвід, досвід тих людей, які намагаються зробити в таких умовах хоч щось, і узагальнюємо ті випадки, коли у них виходить добре. Потім нам треба було узагальнити цей досвід до простого, в кожному випадку, до простого і універсального алгоритму. І остання, і, мабуть, найскладніша складова роботи – це зробити такий текст, який буде коротким, зрозумілим і прийнятним. І це дуже важка робота, як виявилося, особливо для людини, яка працює психологом, психотерапевтом. Наприклад, у тестуванні нашого п'ятого посібника про те, як спілкуватися в армії, погодився взяти участь один бригадний генерал в випробуванні, і коли на наступний день після отримання тестової версії посібника він мені зателефонував, він сказав, що все добре, і посібник виходить дуже корисним, але порадив ретельно переписати всі речення, бо вони недостатньо чіткі.
І це було в нагоду і стало краще, <laughs> звісно, ми це зробили. От. Вже після видання першого посібника виявилося, що те, що працює для військових, повністю затребувано і у цивільних. Вони теж отримують травматичний досвід, теж потребують порад для підтримування стосунків на відстані, і вони теж втрачають близьких. І для військових, і для багатьох інших людей важливо мати під рукою друкований варіант, тому ми збираємо на це гроші. Наші посібники люди отримують безкоштовно, сплачуючи лише за пересилку новою поштою. Наш проєкт повністю волонтерський. До речі, ось наша волонтерська команда, тому усі зібрані гроші йдуть лише на послуги друкарні. Тобто наші посібники можна завантажити на нашому сайті, потім я дам посилання, а можна замовити друковану версію і сплачувати тільки пересилку новою поштою. Тобто можна замовляти стільки, скільки вам буде потрібно. Я думаю, що вам стануть на користь всі наші посібники, але сьогодні зверну вашу увагу на три, які, як на мій погляд, будуть для вас найбільш практичними. Перший посібник, а з ним і проєкт «Як ти, брате» взагалі, почалися з розмови з паном Сергієм Величанським, у минулому відомим ведучим, який у січні 2022 року добровільно приєднався до лав ТРО в якості рядового. Ми зустрілися з ним на курсах для інструкторів з першої психологічної допомоги, де я викладав профілактику самогубств. Він сказав, що дуже потрібний конкретний алгоритм розмови з людиною, яка вийшла із пекла і через це відчужена і приголомшена. Наприклад, коли людина брала участь у роботі з тілами загиблих. Пан Сергій пояснив, що потрібен алгоритм того, як саме почати розмову і як цю розмову підтримувати. Що алгоритм має бути таким, щоб його міг здійснити будь-який боєць практично в будь-якому стані. За місяць виявилося, що готових алгоритмів, як я вже говорив, немає ніде в світі, і що єдиний шлях – це збирати той досвід, який є, узагальнювати його і вдосконалювати до того, щоб алгоритм був зрозумілим кожною людиною і давав 100% результат. Через 4 місяці щоденної роботи у нас це нарешті вийшло. У посібнику ми пояснюємо алгоритм через 4 етапи розмови, етапи контакту, розповіді, осмислення і мовчання.
Ось як виглядає сам алгоритм по одному питанню на кожен крок. Ось що я маю на увазі, коли говорю про прості алгоритми. Взагалі, я мрію, що саме такі формати стануть стандартом нашої сучасної української психології, тобто вони будуть доносити дуже практичну, дуже конкретну інформацію до будь-якої людини, яка її потребує. Ключова фішка цього алгоритму – перше питання «як ти чи можеш трохи допомогти?». Звісно, йдеться про якусь дуже просту і безвідповідальну справу, наприклад, щось потримати і щось підказати. Це питання, яке допомагає почати спілкування у ситуації, коли людина в поганому стані, відчужена, розгублена або у відчаї. Це просте і легке питання допомагає залучити людину до спільної діяльності і вивести зі ступору. Далі вже легше. Це універсальне питання, воно підходить для початку розмови з будь-якою людиною, яка зазнала травматичного досвіду, яка поруч. Тому ці посібники активно замовляють не тільки для армії, ними також користуються і всі інші. До речі, останнім часом багато запитів від рятувальників і поліціянтів. Також я впевнений, що такий прийом залучення до спільної справи може дуже допомогти вам у вашій роботі. І щоб почати розмову з пацієнтом, і щоб почати спілкування з кимось із його родини. Якщо перший наш посібник був призначений і є призначений для розмови з тим, хто поруч, то призначення другого – це розмова на відстані. Неочікувано для нас виявилося, що саме ці посібники є найбільш затребуваними у волонтерів і психологів, які працюють у шпиталях. Фактично, при відвідуванні майже кожного разу спочатку також є завдання подолати відстань в будь-якій розмові. Тому і для членів родин, і для побратимів розмову з пацієнтом дуже ефективно починати саме за таким алгоритмом. Найефективніше виходить, коли волонтери і психологи розповідають про цей алгоритм коханим членам родин і дарують посібник, який потім люди вже самі використовують. Тепер трохи докладніше про сам посібник. Усі чомусь спочатку думають, що ми його створили як відповідь на запит дружин військових, але насправді першими до мене звернулися хлопці на одній з груп з підготовки інструкторів з першої психологічної допомоги. Це було вже в серпні 2022-го, і вони поділилися тим, що у них недобре виходить підтримувати стосунки на відстані з коханими, і що це їх міцно хвилює.
У розмові про цей посібник я хочу трохи докладніше зупинитися на тому, як ми структуруємо і доносимо інформацію у посібниках. Спочатку ми дивимося на особливості, пояснюємо особливості розмовної ситуації, потім показуємо, як і на що ці особливості впливають, а потім уже показуємо, який є алгоритм, щоб у таких умовах почати комунікацію, зберегти стосунки і посилити довіру і підтримку. Наостанок ми завжди показуємо, як слід діяти, коли стає важко. І завжди це універсальна порада, яка працює незалежно від того, що саме викликало незручність. Тут така ключова відмінність нашого підходу, тому що стандартний психологічний підхід щось діагностувати і діяти в залежності від різних діагнозів тут не працює. То тут потрібна універсальна порада, щоб людина могла не думати, а просто як рефлекс реагувати на незручність. І ось як ми це реалізуємо в посібнику «Як ти коханий, як ти кохана». Ключові особливості спілкування на відстані – це те, що на відстані немає можливості контролювати партнера, що майже відсутня можливість надавати партнеру конкретну допомогу, тобто щось зробити за нього, а також постійний брак інформації. Коли ми поруч, ми постійно і зазвичай неусвідомлено отримуємо дуже багато інформації. Ми бачимо, що людина робить, з яким настроєм, чуємо, як людина розмовляє з іншими людьми тощо. На відстані цієї інформації